Як я тебе оттуда заберу? Ти взагалі в своєму мі? Хто мене туди пустить? Що тебе ж пустили? Це, кстаті, ні про що не говорить. А кстати, а ти не уточнявся, а в якому статусі? Як тебе туди занесло, взагалі, я тебе спрашую? Приказали? А хто, Подожди, я не пойму. А хто президенту України, як ти утверждаєш, що ти такий, да? От, хто йому що може приказати? Президент чого? А де ти там президента Росії побачив? Чи Путін такий же президент, який ти. Про Лукашенка я взагалі вже мовчу. Слушай, я кажись, починаю догадуватися, в якому статусі ви усі там тусуєтесь. Встретил улыбчивый Лукашенко. Путин прибыл в Минск. Путин прибыл в Белоруссию с официальным визитом. Самолет главы российского государства совершил посадку в национальном аэропорту Минск. Визит Путина продлится два дня. 24 мая состоятся переговоры с белорусским лидером Александром Лукашенко в узком и в расширенном составах. В узком и расширенном, это они вообще прошу. Некоторые у нас вот так вот проституток себе выбирают и потом планы на вечер строят, да? Только тут же... Ще не зрозуміло, хто в такому статусі знаходиться. Тому що раніше, і це працювало як не правило, Лукашенко в Москву мотався Путіна облажати, а тут сам Путін з'явився до васала, типу, їм є про що поговорити. Типу, це по роботі. Да? Ну, усі ці грязні нам'яки на заняття Проституцією, це, я, як, кстаті, якраз і не про них. Ескортниць, ескортні ескортника вони віддільно собі визвали. Янукович вслід за Путіним прилетів в Мінськ. Причину візиту держать в тайні. Самоліт бывшего президента України Віктора Януковича приземлился в аеропорту Гомель. В прошлый раз його візит в Білорусі був зафиксирован в марті 2022 году. Ну тоді в цьому була ще хоч якась то логіка. Тоді вони, якщо помните, храбро йшли на Київ за три дня. І день так на четвертий, п'ятий планували засунути це вже всіма призабути чучело на трон. Потім швидко обламались і вернули його в те саме нікуди, де він ще два роки успішно відтарабанив. Так це вони що? Знову нам збиралися підсунути його в качество легітимного, Та засуньте його назад, відкуди витягли, многоходовщики. Що ви в такому составі там збиралися рішати, каліця? Нерешенных вопросов нет. Как прошел визит Владимира Путина в Беларусь? Президент РФ Владимир Путин завершил свой двухдневный визит в Беларусь, после которого стало понятно, что Москва и Минск сегодня близки, как никогда раньше. Это вас Янукович каким-то образом так, а вот так сблизил, да? Не, ну хоть где-то пригодился. Уже хорошо. А больше им в таком составе делать там было ничего. Вы же понимаете, если говорят, что нерешенных вопросов нет, то значит никто ничего не решал и решать не собирался. А це значить, що хтось -то, то наверняка вже прийняв яке-то рішення, а їхня задача була ну, просто мордою поторгувати, все. Тень Януковича над переговорами в Минске. Президент РФ Владимир Путин посетил с двухдневным визитом Белоруссию. Уже в аэропорту встречавший союзника Александр Лукашенко заявил, что намерен обсудить итоги визита российского лидера в Китай и своего в Азербайджан. Путин передал ему привет от председателя КНР Си Цзиньпина. Эксперты расценили визит Путина в Белоруссию как сигнал Западу, который якобы согласовал с Китаем план мирного урегулирования на Украине. А что там, привет от Си Цзиньпина был таким, ну, ну, ну таким... Таким, що от його прям лічно на своєму горбу в таку даль надо було тащити, да? А Янукович — це тоді що? Ну, кому-то треба просто свічку було б підтримати при передачі цього привіта. А що в цьому привіті було такого, що заставило цього чорта із бункера вилізти? Россию вновь толкают к позорному миру. Андрей Перла объяснил про счет с переговорами. Россия готова к переговорам по Украине с фиксацией линии фронта, пишет Ройтер со ссылкой на четыре российских источника. Все это очень похоже на очередную попытку Запада навязать России позорный мир, чтобы дать ВСУ прийти в себя и накинуться на Россию с новыми силами, как это уже было с Минскими соглашениями. Главный вопрос состоит в том, поддастся ли Москва на эту провокацию. А, да, помню эти Минские. Это благодаря им... Ми накопили сил і накинулись на Росію. Не вона на нас, а ми на неї. І оце ви в такому стані, з подобним гамном в головах, якісь переговори засобирались? Тепер я хоч розумію, чим їм Янукович. Просто нікому другому таку лабуду не всунеш. Путін, РФ для соглашення мірі треба обідатися, що говорить з легітимною властью в Києві. Убедился? Ну, легітимний же там дето у вас, месте з вами все це время ошивався. Можеш підписувати з ним що хоче. Він підмахнув не глядя. А других якіхто легітимітимітимітних у нас для вас нема, Путін в курсі, кстати. Легітимність Зеленського закінчилась, заявив Путін. Путін, Росія виходить із того, що легітимність Зеленського закінчилась. Ну, логічно, Зеленського закінчилось. Значить, Януковича то-то що Да, це ви часто так улыбнулись, подумали, що я пошутив. Да? А вони це не як шутку вас приймають, вони це всерйоз. Становая тяга. Путин уже второй раз за последнюю неделю говорит, что Зеленский нелегитимен. Я еще в декабре писала, что Кремль всеми силами сигнализирует Западу, что Зеленского нужно убирать. Путин видит в нем препятствие для переговоров. Судя по тому, что говорит Путин сейчас, они сами уже тщательно изучают украинское конституционное право и даже пытаются подсказывать, мол, вот есть конституционный суд, есть варианты в основном законе. Кажется, и кандидат на место Зеленского появился Янукович. Но это пока кажется, ну слишком карикатурным. Ну, это для вас карикатур. А для російської пропаганди так в принципі в самий раз. Їм ну, вже надо, їм же срочно треба, особливо після поджопнікова ну де -то -то с ким -то, ну що-то, з ким-то, ну хоча б як-то підписати. От вони і карикатурніше так можуть. З такою легкою надією на те, що ну, може в когось, може якось, ну хоч яким-то боком, де-то воно і проканає, ну хоча б в самих опущених. Украина не Россия. Назначать Виктора Януковича директором новых территорий не имеет никакого прикладного смысла, уважаемые коллеги. А вот попытка объявить его легитимным президентом в условиях истечения пятилетнего конституционного срока полномочий Владимира Зеленского вполне возможно. Запад его, конечно, не признает. А вот некоторые государства глобального юга, к примеру, будущая конфедерация государств в зоне Сахель, могут это сделать. Ну и какая-то часть украинской оппозиции, вернее, позиционирующих себя таковой, скажем, террористы и экстремисты Арестович и Анатолий Шарий, а также Медведчук Української діаспори в Росії теж. А що, Янукович вже? Йому, аби хоч як-то вже як порулить, шарієм в Іспанії, Медведчуком в Москві, Арестовичем, не знаю, де це нещастя, по яким монакам воно зараз ошивається. Коротше, буде Янукович президентом проросійської діаспори. Бо я вірю, що навіть через Арестовича з Шарієм скермить подобну туфту, ну от вряд ли вийде. А який-то африканський царьок за який-то прощений кредит. Що він і не таке признає. Так що можете спокійно коронувати легітимного, підписувати з ним який там який угодно мір. Нехай виходить і срочно, як повноправний президент України дає команду ЗСУ штурмувати Берлін, наприклад. або да, можна смотри, є ще варіант Берлін не в лоб брати, можна з флангу вже його обійти. Новый глава генштаба Беларуси призвал прорубить коридор в Литву, что о нем известно. Александр Лукашенко 23 мая назначил нового начальника Генерального штаба вооруженных сил, первого замминистра обороны. Им стал генерал-майор Павел Муравейко, ранее занимавший должность первого заместителя государственного секретаря Совета Безопасности, сообщает пресс-служба диктатора. Муравейка известен тем, что призывал прорубить коридор в Литву. Литва фактически запретила нам перемещать свои товары через границу. По всем нормам международного права, такой шаг относится к экономической Греції з точки зрення банальної логіки ми маємо всі основания, щоб прорубити жизнь наважний для нас коридор з силою оружия. Ну, валяйте. Я думаю, Білорусі їй точно не вистачало, ще на собственній шкурі прочувствовать, що воно таке сучасна війна. У 2022 му як то на шарика проскочили, упустили цей момент. Так що нас доганяйте. Я думаю, вам воно обязательно понравиться. Ну, я думаю, ніхто ж не замітив, да, що Путін. Аби показати, що він все ще в ігрі, діла вид, що він готовий ще якийсь білоруський фронт. вид. Так, да, На харківському направленні мало. Обосралось. Давайте ще десь зробимо вид, що поки пішоємо. Що настільки вже воювати, не можуть. Може, януковичу на це пожалуватися, він тобі радий, зараз пару полков на Білорусько-Литовську війну підкинуть. Ну а що, вважаємо? Значить, Арестович, Шарій, Медведчук, у нього вже є. Це вважай, три взводника ми вже назначили. Зараз ще пошукаємо. Слиш, а не хочеш піти до них МПЗюком? Я з підполковником середою спробую поговорити. Зараз Ізольду Філіппов, ми ще санітаркою болтаємо. І... А ти куди лізеш? -то? А, хоча подожди, стоп. Слышь, Путін, а тобі ж все одно з ким підписувати, так? Да? О! Клян, може, кота Василя йому предложить, а? Тільки не розказуй йому, пожалуйста, що він живе не менше Януковича.